Кашпо у вигляді людини, що тримається, обійнявши коліна. Це свічка з майбутньої благодійної колекції на підтримку полонених бійців полку «Азов».
На цю форму мене надихнула Віолета, це дружина наразі полоненого нашого чернігівця, позивний Карапуз. І вона намалювала в себе постер, і де Азов, і поруч з цим постером вона сиділа, обнявши свої колінця. І таким самим чином я, коли це побачила, побачила форму, все співпало, і я вирішила, що саме це підійде на підтримку. Вона була тим, хто мене вдохновив це зробити.
Майже сотню свічок Марина Боднар виготовить, щоб допомогти зібрати бокси нарешті вдома, які отримують бійці, що повертаються з полону. Виготовляти свічки Марина почала у Маріуполі два роки тому. Тоді в її справу повірив чоловік, чернігівець Віталій Трухан.
Замовляли різні люди декілька разів. Це сто відсотків я присвячую Віталію, тому що саме він тоді підтримав, допоміг. Він був і моральною, і фінансовою, і фізичною моєю підтримкою на той час. Всі посилки були на ньому, все перенести, розпакувати. Все, які ідеї до мене приходили, все з ним обговорювали. І, напевно, якби він так в мене не повірив, я б себе сама ще тоді не повірила.
Віталій Трухан загинув у березні, захищаючи Маріуполь. Після деокупації Чернігівщини його дружина з двома маленькими синами переїхали до Чернігова, де народився і зростав Біцуха. Тут і повернулася до справи, яку почали разом. Виготовляти свічки почала під брендом «Vitalius», що у перекладі з латині «життєво важливий».
Заради нього, заради його пам'яті я повернулася, бо він наполягав, щоб займалася улюбленою справою. Я не очікувала, що всі настільки мене підтримують. Я просто кайфую, напевно, від того, що я роблю. Я можу працювати до третьої години, просто прийти впасти, але я, ну, це роблю в своє задоволення. Мені здається, що в Чернігів мене все одно якось так все вело, і саме в цьому місті починають реалізовуватись якісь мрії, досягаються якісь цілі, хоч і такою ціною, на жаль.
Віталій Трухан пішов захищати країну, коли вчився на другому курсі. Це було одразу після Революції Гідності. Віталію Трухану на момент смерті було двадцять сім років. В полку «Азов» він був головним сержантом та навчав новобранців. Його посмертно нагородили орденом «За мужність».
Д Н К-тест батьків, він вже має потрапити до бази. Як тільки Д Н К Віталіка потрапляє в бази, в них происходить збіг, і тоді нам потелефонують і скажуть, що він знайшовся. Десь всередині все одно живе надія, бо ну, ось же його немає. Але наразі не було такого, як от є деякі хлопці, чоловіки, да, які в Маріуполі рахувалися як зникли безвісті. Хоч якийсь період потім були знайдені тіла. Наш Віталік навіть хвилини не був зниклим безвісті. Він був одразу, по рації його передали, що він двісті.
Режим очікування, який продовжується. І віра, що він все ж таки знайдеться скоро, і все буде. <laughs> Здійсниться його дурацька мрія, про яку він постійно жартував, що в нього будуть похорони, про які тільки можна мріяти. З оркестром, з прапорами і з усім.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.